Вітаю глядачів на моєму каналі, з вами фермер Sviatoslav, це у нас РП на карті Мичурина, і ми продовжуємо. Ми з дідом зробили ось таку жорстку сцепку для перетягування тракторів, для витягування з болота, так як у нас тепер такий випадок, що потрібно витягувати ХТЗ-шку 150-ку. І якраз нам ця жорстка сцепка згодилась. І я трактора продав одного, бо у мене зараз би було на господарстві аж 4 трактора. Одного продав, це трактора універсала, котрого я купував у міська за 5 тисяч гривень. А причіп залишив, причіп мені пригодиться для того, щоб перевозити ячмінь теж на продаж. Пізніше візьмемо трактора Т-16 у Штефка, якщо він нам позичить, але має по-любому він нам позичити, бо тому що він працює тепер на ДТ-75, Казахстан. Тепер суто він на тому тракторі працює. Я навіть не знаю, ще коли він останній раз заводив того трактора після мене. Добре, будемо сідати в нашого трактора. Відкриваємо дверку, заводимо і швиденько рушаємо туди в ту сторону, їхати по трактора, бо тому що не знати, чи хтось ще не додивився за того трактора. Так, відкриємо собі тут віконце, добре, хай свіже повітря заходить, або можна закрити поки що. В принципі, і не гаряче у кабіні. Помали таки будемо їхати. Добре, що я колеса познаходив, з дідом дозварювали то. І тепер виходить практично удобна жорстка сцепка. Багато тут хто з людей має урожай, але не хоче ні доглядати за тим урожаєм, ні косити, ні нічого. Йоперсти з цією ямою, сюди би здало шутру позасипати. Дивіться, яка там гарна пшениця. Там навіть видно, що поле вже зогнило. Не знаю, з чим то поле було, чи соєвими бобами, чи з ячменем, але зогнило ущент. Треба, скоріше всього, братись, тут йти людям допомагати косити, не знаю, може, якщо грошми не будуть, все рівно в селі нема дуже аж роботи, але потрібно щось заробляти. Може, у когось піду запитаю, щоб комусь допомогти, знаєте, щоб хоч трохи би краще картина виглядала у селі. То тут ніхто не хоче сі дивити. Ніхто сі не хоче дивити, кожен виходить тут у хаті пияк. Федорович теж пропив того крана, котрий можна було витягувати техніку, а він пропив. І ті гроші теж пропив, що продав того крану. Дуже шкода, але що поробиш. Сюди десь дорога йде до лісу веде, можна би було поїхати по дрова, але ще поки що нам по дров не потрібно. Це вже коли зима буде, тоді нам дров буде потрібно, бо то в хаті треба буде палити. У мене там стоїть кухня.
І треба буде напалювати кухню, бо тому що як зима прийде, то там так зимно, що йолки-палки, ні зварити, їсти, ні нічого. О, бачу, що баба там собі топить у хаті, певно, що щось їсти варить, але ще кукурудзи не потроїла. Я думаю, що вона їх потроїть, але не потроїла. Добре, давайте будемо якось сюди заїжджали помалу. Головне, це болото. То болото таке собі. Добре, якось сюди. Як це підчіплювати, я навіть не знаю. Давайте якось розвернемося. Вийдемо з трактора і подивимося зараз поближче до ХТЗ-шки 150. Так нам сюди потрібно буде давати назад. Йолки-палки, яке це тут болото, тут виходить вода лється є водонапірної башні, і все тут калабаня така зробилася. Бляха ти муха, як це витягувати? Тут мотор у болоті, салон чисто увесь в болоті. Та ні, чесно, салон скажу не в болоті, але там промокший, сідушки мокрі. Ой, йолки-палки, давайте так застрибнемо сюди. Давайте перестрибнемо вже туди. У ту сторону якось будемо підчіплювати жорстку сцепку. Думаю, що наш трактор витягне МТЗ-шка 892.2. Має по-любому витягнути, якщо має <clears throat> 92 кінських сили. Давайте акуратненько назад. Зараз треба буде це все діло підчіплювати. Ось так. Ой-ой. Давайте ось так, може якось. Чекайте секундочку, я якось недобре під'їхав. Давайте під'їдемо ще. Добре. Там назад. Так ближче треба до трактора, знаєте, до тих, де в нього точки, щоб підчіпати. Бо тому що зараз, якщо недобре під'їду, то я фіг зачіплю. Не знати, скільки тут метрів глибини цього болота, може і метр, два, хто його знає. Так, давайте назад, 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 назад. Ось так, добре. Давайте тут якось підчіплю. Триматись. Тут вода так ліє, я цілий вже мокрий, цілий повністю мокрий, аж до трусів. Я не розумію, чому сюди так загнали трактора, чи хтось був п'яний, знаєте, і п'яний їхав, і тут трактора так і топив. Давайте будемо сідали. Будемо якось помали витягувати. Думаю, що наш МТЗшка витягне. Давай, давай, маленький, давай, тягни, тягни, тягни. Давай, помаленьку, видно, що йому тяжко, тяжко. А що поробимо? Тут таке болото, що... То певно, що і якийсь імпортний трактор би і не справився з цим, не знаю. Давай, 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 давай. О, щось пішло трошки. Сюди би Т4, він гусеничний, він би потягнув, але наш МТЗшка справляється. Давайте чуть-чуть назад, ось так, давайте. Ривком, ривком. Давай, давай, давай.
Ще трохи залишилось його витягнути передню частину всього болота, бо тут виходить повністю перед зарився в це болото і бляха не можу витягнути. Трактор так буксує, що йолки-палки. Сідаємо трактора і будемо помалу витягувати, то добре, що витягнули вже задню частину, то вже аж піде легше. Ой, давай, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть. О, і пішло, так як має бути. Його щось бляха туди занесло, але добре, давайте так. Розвернемо його. Що його так несе? Йолки-палки. Його аж закидає, дивіться, йолки. Так, подивлюсь, що тут. Його, виходить, тут заклинило, чи що ж його так несе? Навіть колеса не прокручуються взагалі. Колеса позаклинювали, це треба буде відремонтувати, трактора повністю ремонтувати. Це я не знаю, можна би було його на щось загрузити, двері чи можна тут відкрити, давайте відкриємо, подивимось. Салон повністю мокрий, але добре, що хоч трішки чистіший. Але мокрий. Треба буде його повністю повисушувати. І там якісь чохли нові побирати на сідушки. І зробити набагато його кращим, ще зробити капітальний ремонт для мотора. Його можна зараз якось на ремонт тягнути, але його щось так носить, що йолки-палки. Бляха-муха, так, давайте якось так може зараз, я не знаю, чи тягнути його через дорогу, чи тягнути через річку, але через річку я там по-любому ним ще забуксую, що не витягнув взагалі МТЗ-шку. Тут виходить, витягнув і то ледве, а там через річку хочу їхати. Ще викликати евакуатор, щоб зараз під'їздив сюди, щоб відвіз трактора на ремонт. Зробимо на нього документи, оформимо трактора на мене і вже буде мій трактор. Ось така красота. Виходить, знайшли таку красоту в болоті, але не факт, що ця красота буде працювати. Не факт. Давайте будемо зараз акуратненько там назад. Взагалі колеса не крутяться, таке, неначе так, якби це якась скульптура би була, чесне слово. Його щось несе сюди, але добре. О, бляха, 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 чекайте секунду, бо то вже мені самого трактора розвернуло. Давайте розвернемося. Я вже й сам тут забуксував по повну програму. Що його так несе, фіг його знає. Ох ти йоперсте, як тебе несе трактори, що його впав. Добре, це треба зараз викликати евакуатора, бо тому що діла не буде. Брати самим трактором уже їхати до того ремонту, подивитися, що буде, скільки коштувати за ремонт, за обслуговування, за мийку, ще там, за деталі до мотора.
Будемо купувати, будемо відновлювати цього трактора, то ось такого прекрасного ХТЗ-150. Думаю, що нам удасться його відновити, зробимо на нього документи, так як має бути. І оформимо все, і буде у нас власний трактор, котрий буде працювати нам на полю довго і, так скажемо, без поломок. Дзвоню зараз по евакуатор, хай приїздять і якось будемо помали їхати в сторону дому і заскочу ще до того майстра. Ну що, друзі, виходить, вже евакуатор приїздив, забрав ХТЗ-шку 150, відвіз його на ремонт, а зараз самі будемо сідати в нашого трактора, їхати додому, потрібно загрузити ячмінь у причіп, відвести це все на продаж, бо зараз, так як в мене є невеличка кількість грошей, 19 тисяч гривень, можна би було ще щось собі придбати або там відкладати на щось, на якусь крупну покупку, котра нам послужить досить довго. Чекайте, щось я не можу трактора запустити. То вроді запустив. О, запустився. Я думав, що солярки не вистачило, але хоча солярка є в тракторі. Я тут чув, що люди розказували, що тут один має імпортний трактор, трактор Fendt. Я би хотів подивитися, що то за трактор, якої моделі. Бо то купа є моделів Фенда, але казали, що більш новіший, але одні кажуть, що більш новіший, а другі, що більш старіший. Але, чесно кажучи, не знаю. Я хотів би подивитись, може буде продавати, бо так як люди розказували, що цей теж колись займався практично так само, так як я. Їздив по людям, працював, назбирав ті гроші на трактора, а тепер поїхав, виходить за кордон, і той трактор у нього стоїть на подвір'ю, навіть не хоче там його обслуговувати. Певно, що більші гроші получає там, і тепер йому цього трактора тут не потрібно. І тепер казали, що він там їздить на кейсі, на тих таких гусеничних величезних тракторах, працює на полю, а сюди навіть не хоче вертатись. Там має набагато більший заробіток, має свій бізнес власний, має ще щось, завод, якесь там производство, ще щось там виробляє. Не знаю, що він там може виробляти, але так люди розказують. Давайте будемо їхати сюди. Ой, по цьому болоту треба тут буде культивувати, скоріше це всього поле, бо я щось думав собі виорювати, а тут теж час піде, я швиденько там переб'ю тими культиватором. Там є такі сапачі спеціальні, що в принципі і орати поле не треба. Воно переб'ється на елегантсько. Там ще борони будуть, то легкітня практично перебити. Але ж, чесно, шкода, що то поле зогнило. Хоч і то не моє, але дуже шкода. Ми вже практично зараз будемо вдома. Може би спочатку давайте під'їдемо до Штефка, попитаємо, чи би він не позичив нам трактора, щоб вже не вертатись пішком. Зараз запитаюсь у Штефка, чи не позичив би нам Т-16, би я загрузив цю ячмінь. Не забув згадати, як називається. Так, давайте сюди десь. Ось так. Трактора глушити не буду, а ні, хоча заглушу, бо тому що ще дехто сюди залізе мені в цю махіну, та ще буде їздити по селі трактором моїм.
Так, закрию трактора на ключ і йдемо до Штефка, попитаємося, чи він мені позичить Т-16. Ото я розумію, Штефко елегантська людина. Сказав, що мені позичить трактора, я йому вже дав 200 гривень, як не як, то він нам позичає, та й буде мав пару копійок хоча б хоч, чи не знаю на що там, чи на горілку, чи на якесь пиво собі купить, то вже його гроші. Щось я чув, що люди починають казати, що Штефко хоче техніку продавати, але ж сам Штефко ще нічого не казав. Якби Штефко би продавав техніку, я би собі навіть не знаю, чи би придбав собі того МТЗ-шку, котрий він робив власноруч. Давайте сюди десь під'їдемо. Так, залишимо тут поки що нашого білоруса. Так, глушимо. Універсала я продав, бо тому що мені його не потрібно. У мене зараз виходить на господарстві поки що два трактора. Якщо ХТЗ-шка відремонтується, то буде аж три. А тут виходить неподалік від мене майстер живе. Зараз давайте, може, підбіжимо, подивимося, що до чого та ХТЗ-шка. Так, ніхто не їде через дорогу. А, бляха, тут їде цей. Виходить зіла, я навіть не бачу, що. Ось так виходить нам майстер сюди його привіз. Цілий трактор у болоті, тут деталі заржавілі, треба це все буде відремонтувати. Трактор є на місці. Так що, то, до речі, нам евакуатор привіз, а не майстер. Добре, добре, добре. Але, чесно, така нам лошадка пригодиться на нашому господарстві. Я навіть не знаю, скільки воно є під капотом кінських сил, але він нам згодиться, такий залізний кінь. Добре, добре, добре. Давайте будемо бігти збирати ячмінь, бо тому що, не знаю, якийсь такий вітер дує, що та якби якийсь дощ би мав би падати, але думаю, що дощ падати не буде. Тут хай вже майстер займається цим трактором, хай нам повністю його відремонтує і вже буде туди цей трактор у нас на господарстві працювати. Але нам для господарства, щоб розширятись, потрібно ще буде якесь поле купити. Я щось собі планував купити поле, поїхати трішки туди далі. Так, я вже підбігаю до Штефка, давайте позичимо у нього трактора. Взяв я трактора у Штефка. Ну як взяв? Ключі я взяв, а зараз буду брати трактора. Ух, мені подобається цей МТЗ-шка, так як він робив власноруч цього. Тут він скільки проробив, все тут продумав, що капець просто. Тут так як цей трактор, так як Кіровець, чесне слово. Так, сідаємо нашого Т-16, заводимо його. Так, піднімемо стрілу, стріла працює. А зараз треба підчепити ковш, бачу, що Штефко тут склав собі це все на причіп, щоб не стояло на землі. Давайте піднімемо ось так. Трішки опущу, щоб делікатно під'їхати, ось так. І добре. Давайте розвернемося, поїдемо сюди. Думаю, що я влізусь тут попри причіп. Влізся.
Там є пасовище, там корів пасуть, але я не знаю, чи там є якісь поля, треба би було нашу машину поїхати, подивитись. Я давно тут не проїжджав, чесно кажучи. Я переважно їжджу то на ту сторону, то через річку, то я більше їжджу таке тут по дорозі і то по крайніх випадках, щоб у когось може щось позичити, би хтось мені щось поміг. А так, то щоб на щось би подивитись, то немає часу, не вистачає. Тут колись була, пам'ятаю, у нас заправка, але ця заправка вже завалилась. Чесно, шкода. Все там розікрали, розбомбили, розбили нахрен то все вщент. Була елегантська заправка, але щось там почали люди спорити, що декотрі не хотіли там постачати паливо, одні почали сваритися, одні почали спалювати, коротше, один одному мстити. І на тому закінчилось, що заправка і понині не працює, а відновлювати то навіть ніхто не хоче. Тому що тут є вже нова заправка, котра набагато краща і краща в обслузі. Ми вже тут у себе на подвір'ю. Будемо сюди заїздити, піднімемо там ковш. Добре, будемо грузити цей ячмінний причіп. Причіп, де стоїть причіп, якраз тут ідеально, що в нас стоїть. Зараз це все будемо грузили, діло. Ось так. Шкода, що немає ще одного причіпа. Так то би залізло тут два причіпа, а прийдеться мені аж два рази їхати. Сюди загрузив весь повний причіп ячмінем. Добре, що він не починав гнити. Давайте відчіпимо жорстку сцепку. Я так і залишив тут Т-16. Трактора я замкнув, що ніхто лазити тут не буде, але хто буде лазити, якщо дід у хаті? Дід у хаті, та й якщо би щось хтось починав би лазити, діда би вийшов, поза вуха би дав, та й.
Давайте дамо десь назад, головне, щоб зараз не їхати через зерно. Давайте хіба поки що тут відчіплю цю жорстку сцепку. Зараз будемо причіпати причіп, вести це все на зерновий елеватор, на продаж. Так, сюди. Це, в принципі, зерновий елеватор дуже близько до нас знаходиться. Це їхати потрібно нам у ту сторону, де ми купували нашого комбайна, Нива СК5. Можна би було сюди городами поїхати. Давайте поїдемо через городи. Думаю, що тут ніхто не буде кричати, ніхто поза вуха мені не дасть. Бо не хочу дуже, дуже і сильно аж туди її об'їздити, чесно кажучи, бо то зараз все рівно паливо як не як іде. Добре, давайте будемо якось тут виїздити. Головне, щоб зараз тут люди не казали, що я їжджу такої як-небудь. Ось сюди поїдемо. Ось тут зерновий елеватор знаходиться. Мені здається, що я там, скоріше всього, шланг не під'єднав. Ну, секундочку, треба подивитись, чи я шланг під'єднав, чи не під'єднав. Але тут, хоча ніяких шлангів не йде. Так що тут шлангів немає. Шлангів немає. Тут ще цей дядько, що ми купували в нього комбайна, ще має тут на господарстві дві корови і два коні. Ох ти, нічого собі, яка кукурудза файна. Оце я би поле собі тут хотів би. Чекайте секундочку, де це висипати, я навіть не знаю. Перший раз тут на цьому елеваторі. Давайте, скоріше всього, тут висипати. Десь тут, скоріше всього. Треба спочатку глянути, що до чого висипати, бо тут якийсь старий елеватор, але там уже все заросше, закинуте, так що туди ми не висиплемо. Так, це у нас старий елеватор, а сюди я навіть би і не влізся близько. Це він у нас тут заповнений, що аж вивалюється. Йолки ти палки, як це люди туди заповнювали, то просто капець. І працювали туди, а тепер старий елеватор це тут закинули, добудували нові тут елеватори. Це входить разом новий з'єднаний і старий. Но старий елеватор не працює. Давайте почнемо висипку. То будемо тут висипати. Цікаво, скільки ми на цьому заробимо. Так, виходить, що ми заробили 5279 гривень. Це досить добре. За цей невеличкий причіп ячміння, то це досить добре. Давайте будемо розвертатись, будемо, не знаю, на що там гроші вже збирати. Спочатку у мене в планах відремонтувати ХТЗ-шку 150-ку, привести його до ладу. Якби щоб там він, наприклад, ремонт дорожче коштував, то ремонтувати його не будемо. Тому що інколи ремонт дорожче коштує, чим купити нового трактора. Деколи і таке буває.
А, бляха, з тими цінами то не можеш. Тут у селі декотрі люди так задирають ціни, що ого-го. Добре, їдемо сюди через городи, думаю, що ніхто з людей не буде кричати, та так, хто тут буде кричати, якщо тут нікого немає. Ось так, добре. Це вже послідній ковш був ячміння. Ячміння повністю весь загрузив на причіп, так що вже його повністю немає. Бляха, їхав через городи, одна якась баба сі додивила, що я поїхав там по городі. Подзвонила до мого діда, вже сі нажаліла мому дідові на мене. Я з тими бабами то я не можу. То декотрі баби ще гірші, ніж чоловіки. Давайте я сюди може влізусь. Т-16. Він такий мініатюрний, маленький, то можна всі влізти. Давайте посполочую, як не як, трошки від грязі керхером це болото. Бляха, одна баба вже сі нажаліла моєму дідові, що я їхав через городи. І вже дід трохи був злосний, бо через бабу ти спортила йому настрій. Дай Боже, дай Боже. Давайте будемо їхати до Штефка, віддамо трактора. Гарно загрузили цим трактором, але правда одно шкода, що тільки ковш малувато. Тут так ковша дійсно йому більшого не вистачає. Ну, може йому там на щось і вистачати. Бляха, з цим котом я точно його рано чи пізно колись переїду. Йолки-палки, скільки мого сусідів там, мого сусіда, верніше, яєць. Треба буде десь вночі піти покрасти, так можна сказати. Головне, щоб він цього не знав. Тому що як дізнається, то вуха відкрутить 100%. Зараз запитаю Штефка, чи йому трактора десь класти та як все, чи поставити десь тут спереду було. Штефко подзвонив до мене, питався, чи мені ще трактора треба, бо він казав, що має їхати там до людей, щоб грузити ячмінь. Давайте сюди заїду, так на подвір'я. Так йому лишу. Та він звідси вийде, тут є місце, вистачить йому. Добре, глушу трактора. Піду йому віддам ключі. Та й ми, виходить, що з ним розрахувались, бо я йому наперед заплатив 200 гривень. Та й Штефко така людина, що вже потім грошей нічого і просити не буде. Штефком я вже розрахувався, що там до чого, він ще казав, чи цей, чи ще щось мені там не потрібно з тракторів. А я казав, що ні, вже на нині вистачає, якщо би щось там в майбутньому би було мені потрібно, щоб він би мені позичив, якщо би міг. Він сказав, що позичить з радістю. Треба бігти швиденько по мого трактора, відвозити той ячмінь, висипати там ще з комбайна. Треба зараз буде комбайна запустити. Але хоча я думаю, що можна і висипати зерно і без запуску комбайна. Це мало би робити. А бляха, я пробіг там, хотів подивитися, скільки там яєць. Йолки-ти-палки, дивіться, то кури у нього золоті, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, там. Десь на подвір'ї валяється з 20 яєць, і він, сволоч така, не збирає ці яйця. Де то зараз, бляха, кури самі почнуть ті яйця їсти замість пшениці. Та там просто море, в нього курі золоті.
Давайте будемо стрибати в нашого комбайна. Ось так. Відкрию дверку. Сідаю, давайте шнек піднімемо. Мало би висипатись, мало би висипатись. Добре, зараз під'їжджаємо трактором. Теж з трактора застрибуємо. Запускаємо його. Я навіть не знаю, ці тюки, скоріше всього, підуть на продаж. Треба буде теж з них там заробляти. Я, до речі, знаю, що тут у селі є сховище з сіном. Треба буде ці тюки відвести і запитаю, чи їм би не було би потрібно. Добре, виходимо з трактора, вже закриваємо. Бляха, треба туди застрибнути, щось я... Опа. Хай висипається все з бункера, добре, висипалось. Трубу на місце. Закриємо комбайна, щоб сюди мені ніхто не лазив. Так, комбайна на замок, сідаємо трактора. Вже поїдемо через дорогу, бо того, що з тими бабами ще гірше, ніж з чоловіками. То бляха-муха. А якась баба сі додивила, що я поїхав там трактором, що через траву. Ну що та баба, бляха, хоче з мене, якщо я поїхав через траву, навіть нічого там не потоптав. Там тим більше не йде її територія, там території її нема. Тут виходить трава просто так закинута. Може комусь вона хотіла ту траву, чи там в неї вроді одна коза. І то така нещасна, мені здається, що скоро здохне. Бляха, машина, куди летиш? Я чуть не збив цього на ниві. Пожалілася на мене, дід, виходить, мені звіздулей виписав за те, що їжджу, бо то вже курва та стара сі додивила, та й вже дідові моралі читала. Ой, з тою бабою я не можу. Ми вже й на елеваторі. Під'їжджаємо, висипаємо. Це ячмінь, залишки ячменя. Цікаво, скільки я на цьому ще зароблю. Так. Так, заробив я тут 3250 гривень. Так порахувати десь приблизно, десь виходить, я заробив 10 тисяч гривень. Так на око накину. Тут бачу, що комбайн це розібраний. Так, він розібраний, це був силосний, тут тільки сама кабіна залишилась. О, продам хміль. О, хміль, до речі, на пиво йде. О, я би пиво випив. Холодненького такого з холодильника. Там що таке, карп продається. Тут теж риба, певно, щось продає або приймається, навіть не знаю. Цей елеватор мені подобає. Тут люди такі постарались, видно, що люди хотіли набагато краще щось зробити і зробили. Дуже гарні елеватори тут.
Добре, наш тут тракторець так і стоїть. Так і буде тут стояти. ХТЗшка наша. Давайте, може, під'їдемо до трактора, подивимося щось. Таке і життя у селі. Виходить, що без труда і не виловиш рибку із пруда. Так як кажуть люди. Тут треба подивитись по фарам, що тут ця сторона ціла, тут все ціле, тут ого. Тут фара розбита, це треба все під заміну. Тут треба буде оці решітки чистити, фільтр там новий купляти до трактора, там ще буде мастило міняти повністю масло, все масло міняти. Ой, там певно, що стартер заржавів, стартер новий, або і прийдеться і мотор може і новий класти, але хто його знає, якщо буде дорожче коштувати ремонт, чим якийсь новий трактор придбати, то я буду, звісно ж, збирати краще на нового трактора, а цього хіба здам по ціні металолом. А не знаю, якщо вдасться нам відновити, то буде у нас трактор на господарстві, а якщо не вдасться, то вже таке, то від мене не залежить. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, скільки він там у тому болоті пролежав, скільки простояв, то на нього просто вода там стікала, виходить з тої водонапірної башні, сюди все на кабіну стікало. Салон такий трохи мокроватий, салон має висохнути. Тут електроніка, думаю, що все має працювати, оці приборки, там де швидкість, там де передачі і таке. Ну, та й буду їхати вже помалу додому. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.